Друзі, усім доброго дня! Зараз так пасмурно на дворі, трохи прохолодно стало, вже не, так, не такі теплі дні, як були. Але ще можна щось робити. Ось стою біля підвіконня, друзі, оце посіяла ковилу. Дивіться, яка вона тут зійшла у мене один горщичок, а це пізніше посіяла, оце другий горщичок. Друзі, з петунії у мене взійшли тільки два саджанці. Ось тут у мене повсходили, дивіться, це гіпсофіла біла однорічна, цілим лісом зійшла. Деякі рослини зовсім не зійшли, попріла земля. Ось, а деякі посходили. Дуже погано, друзі, всходить біла ехінацея. Ось, оце був повний горщик засіяний, дві пачки тут. Оце з двох пачок, дивіться, що зійшло. Друзі, сьогодні по плану у мене переробка моєї старої водойми з пластику. Ось, зараз підемо з вами на вулицю і я вам дещо покажу. Друзі, вітаю усіх у своєму садочку. Е, як хто пам'ятає, у моїх відео у мене була така водойма, я робила ці під камінь з раствору. Ось, але вона вже за кілька, за декілька років прийшла, е, ну, стала негодною. Ось, і я вирішила її обновити. Хто пам'ятає, тут була така драперована тканина, обмочена в раствор цементу. Ось, складки такі були. В общем, все це надоїло, друзі, і ще й кішка порвала її. І я вирішила все це обновити. Зараз я будемо з чоловіком це робити, а потім я вам все покажу, друзі. От дивіться, що ми просверлили там дірки. Я буду насипати сюди землю і буду садити сюди рослинку, яку ще я не придумала. Зараз я шукаю, що може в мене в саду є пересадити, а може щось куплю. В общем, друзі, тут у, е, у підніжжя тут росте у мене, я посадила такий бересклет у прошлому році, і він вже непогано наростив свої паганці, і тому зараз я покажу, що ми будемо з оцим з усім робити. Друзі, ось показую вам, що ми зробили. В общем, я трохи так, ну, пообмітала, де там була павутина, і затягнули, друзі, сюди до цих досок, прикріпили, купила в Епіцентрі таку мілку, але дуже така прочна сітка. І тут у мене у, у ніжках цього, цієї водойми я посадила бересклет, бачите, отакий ось. І буду його тут кріпити, щоб оця стіночка вся була завита оцим бересклетом. Далі у цю У цю ємкість я накидала під низ гілочок, тут опавша, опавші листя, деякі там позгрібала, лілейники пообщіпувала. В общем, напхала всього, друзі. А далі буде тут, треба купити мішок кислого ґрунту і хочу сюди посадити, у мене є гортензія, який крупнолистова, якій я не можу знайти місце. Я думаю, що у цій ємкості їй буде непогано. І тут зручно буде вкривати її на зиму. Ось, то, тому на наступні вихідні поїдемо, я куплю землю і буду все це сюди пересаджувати. Потім, друзі, вам покажу. Учора їздили е, в Епіцентр, друзі, я не витрималася, купила собі деякі рослинки. Це у мене качечки з водойми осталися, вони перезимували там. Ось, отаку бігонію, друзі, взяла. Це бігоня, бігоня кущова, камелія повна. Отаку бігонію взяла ампільну, пендула червона. От, звисать буде. І, друзі, взяла отаку рослинку, яка називається мірабіліс. Я його ніколи не вирощувала. Ось, хочу спробувати. Тут е, така морквина величенька лежить. Хочу оце все, друзі, висадити на дорощування в горщики, а потім вже буду садити їх, вірніше, не в горщики посадити, а в стаканчики великі. А потім вже, коли е, там достану свої з горіща горщики ближче до тепла, і потім все це пересадю, друзі. Друзі, чим займалася, коли було холодно? Оце таке крісло мені чоловік подарував на Новий рік, щоб я сиділа, дивилася телевізор вечорами і в'язала. Воно там таке, бачите, сплетене, тверденьке. І я пошила на нього такий матрас е, поролоновий з таким чехлом. І зробила дві отакі подушечки. Це на диван, на, на кровать, верніше. Вони дуже гарно підходять під оце покривало. Ось, матрасик цей ззаді на молнії застьобується. А це, друзі, я в секонді взяла. Була така зовсім нова штора, вона була розірвана там, ну, по краю. Ось, вона як льон, натуральний такий льон із дуже гарним малюнком. І це я вирішила таке зробити. Воно дуже пасує мені під покривало. Тут у мене світлий такий коврик лежить. Постелила, друзі, вже коврик. Ось моя собачка вже підросла, треба, ну, почала вже менше в хаті бути, на вулиці в основному. Ось, тому вирішила деякі коврики постелити. Там на балконі, бачите, теж постелила, вона туди вже почти не ходить, немає у неї вже ніякого інтересу туди лазити. Ось, друзі, тому отак от, це чим я займаюсь, займалася.
Друзі, хто дивився мої попередні відео, то той бачив, що я шила чохли на оце стареньке крісло. Влітку винесу його, покрашу, воно так розбирається. Ось, полулежачи можна. І ось я завершила ще один чехол, чи він трошки веселіший, ніж попередній. Тут я зробила таку аплікацію непогану, таку квітку. Ось, і всі остатки, які в мене були, ось я сюди іспользувала. Бачите, оце такий змінний чохол. Він теж застьобується ззаді. Зараз покажу. Це попередній під ним. На молнії, бачите, повністю на всю длину. Довжина його метр. Ось, друзі, оце чим я займаюся, коли нема у нас погоди. Це попередній такий чохол. На цьому я буду з вами, друзі, прощатися. Усім пока, до нових зустрічей.